Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv. В цьому відео у нас буде огляд чергового ноутбука. Ноутбук, на мій погляд, непоганий. До речі, можна навіть сказати, мабуть, що преміальний. Це в нас ASUS рог стрікс. І, можливо, навіть там якийсь ще Scar. Повноцінна модель його вказана тут у нас на нижній частині. Це G сімсот тридцять два L W S D S сімдесят шість. Згідно цього найменування, ви зможете побачити повне найменування моделі, бо виробники вигадують їх іноді дуже довгими, не запам'ятаєш. Тож, ігровий преміальний Asus. Давайте дивитися, що в цьому ноутбуці є. Поїхали. Починаємо з зовнішнього вигляду, але не будемо на ньому дуже довго зупинятись. Так, ну, сімнадцять дюймів. Кришка матриці, ну, на мій погляд, можливо, вона навіть залізна. Так, далі, ось бачимо, як виглядає в нас клавіатурний блок. Ну, щодо використання ноутбука, я ще їм багато не користувався, тільки ми його запустили, відремонтували. Ну, можу сказати, що незручності якихось я не побачив. Ну, знову ж таки, повноцінна клавіатура, розташування клавіш класичне. Оскільки ноутбук сімнадцятидюймовий, тому місця, скажімо, багато, вони не затиснені, не затиснута клавіатура в самому топ-кейсі. Непоганого, ну, середнього або навіть великого розміру в нас є тут тачпад з окремими кнопками, те, що мені подобається, для того, щоб не було, скажімо, неправильних спрацювань. Дуже цікавий дизайн ось саме цей, до речі, покриття у ноутбука. Воно таке дуже гладеньке, поліроване, проте воно, воно виглядає наче металізоване, хоча це має бути пластик. З нанесенням цієї, цієї, скажімо, в стилі рог. Ну, тобто виглядає красиво, дуже стильно, гідно. До речі, одразу скажу, що, бачите, ноутбук має електронний хід-ключ. Не користувався сам ним, але бачу в, в Armoury Crate в програмі Asus, що за допомогою цього ключа можна, я так розумію, прив'язувати, скажімо, ввод деяких паролів або ще якісь процедури, які потребують цих паролів. А якщо їх прив'язати до цього ключа, то цей вхід буде робитись, я так розумію, автоматично. Як бачимо з наліпки на самій матриці, має бути вона у нас трьохсотгерцова.
три мілісекунди. Щодо передачі, ми подивимось, я, я спробую подивитись і ще в цьому відео сказати, що тут за охоплення. До речі, клавіатура в нас, по-перше, з різнокольоровим підсвічуванням, проте воно ще й per-key, тобто можна, я так розумію, що, ну, тобто, тобто кожна кнопка, вона під, може підсвічуватись окремо, тобто програмуватись. Через це є дуже багато різних кольорових схем щодо цієї саме клавіатури. Петлі, ті, що використовуються в Asus останнім часом, ось такі, які е, ховаються в сам корпус. Зараз будемо дивитись. Ну, це, до речі, в джі п'ятсот тридцять першому така сама конструкція петлі, джі п'ятсот тринадцять, п'ятсот тридцять три дуже багато не відійшли від цієї конструкції. Так, ну давайте, як завжди, в нас саме цікаве в нижній, вибачте, всередині ноутбука. Дивимося, що в нас тут. Ну, одразу скажу, що, на мій погляд, ці моделі є як і е, чудові рішення, які тут використані, так і є, скажімо, трошки сумнівні. Перше, ну, давайте одразу з тих, що не дуже, як на мене, рішення, це використання ось підсвічування в нижній частині корпусу. Воно, може, виглядає дійсно і непогано, але через те, що треба підключати сюди шлейфами підсвічування, то людина, яка розбирає, але не знає цього, вона одразу відриває ці конектори, або, тобто, ну, або невірно підключивши, або десь затиснувши шлейф, бачимо, він перегорає. То можна спалити. Ну, вони і виглядають, бачите, ось вони, в них немає тут місця, де б вони вкладались, були б розташовані якось стаціонарно. Тому при розбиранні, збиранні цього ноутбука, якщо це робить та людина, яка, ну, не, неуважно це робить, не, не вкладає їх якось, не дивиться за цим, може бути ось така проблема: або згорівші шлейфи, або відірваний роз'єм. Або спочатку надривають роз'єм чи шлейф, а потім вже при повторному підключенні він вже починає горіти. Можуть бути такі проблеми. А, нижня частина, не можна сказати, що, ну, дуже вона міцна, але вона суцільна, як бачимо. Так, щодо з повітря підбору, ну також навпроти вентиляторів немає, тобто він витягує десь зсередини. Ну, це якось вже конструктори самі вирішують, чому так краще. Можливо, є якісь е, нюанси, завдяки яким таке розташування отворів в нижній кришці е, ну, робить краще обіг повітря в самому ноутбуці. Далі, що бачимо в самому ноутбуці? Материнська плата, як завжди, в нас розташована в задній частині. Бачимо, що є ось тут місце в нас для вентилятора та ось тут, з правої і з лівої частини. До речі, вентилятори тут досить товсті.
Не менше шести міліметрів, можливо, навіть сім. В них велика крильчатка за розміром. Бачите, дуже багато тут в ній лопаток. До речі, ну, така, така конструкція, знову ж таки, вентиляторів, не знаю, можливо, вони з такою конструкцією більше прокачують через себе повітря, але, як на мене, на них легше залишається бруд, пил, тому що, ну, більше поверхні, за яку можна чіплятись. Тому саме в таких вентиляторах дуже буває забиті саме ось ця зовнішня частина самої крильчатки, через що, як на мене, погіршується набирання гарячого повітря, вибачте, холодного повітря. Так, знімаємо одразу радіатор. Система охолодження в нас не зібрана, тому що це все я буду робити зараз. Що одразу бачимо, в, ну, оскільки потужна конфігурація, це в деяких навіть сайтах я бачу, чи читав, що це називається таким чином, як ігрова кіберстанція, ну, тобто для того, щоб можна було гратись там, я так розумію, на якихось шалених налаштуваннях. Маємо тут е, дуже класний процесор ай сім десять вісімсот сімдесят п'ять, це восьмиядерний шістнадцятипотоковий, тобто він краще навіть, ну це найкраще з десятого покоління, їх можна порівнювати з ай дев'ять, десь приблизно за показниками саме десятого покоління. І відеокарта ар ті екс двадцять сімдесят, бачимо за маркуванням ен вісімнадцять е жі два один, це відеокарта, яка йде ар ті екс двадцять сімдесят Super, тобто, я так розумію, найпотужніша в лінійці двадцятої, двадцятій лінійці. І з таким великим кристалом я бачив лише ар ті екс двадцять вісімдесят. Ну, це, мабуть, і поту-, ну, єдине, що потужніше за цю відеокарту. Або, ну, треба порівнювати за тестами, можливо, навіть вони дорівнюють друг другу за показниками, скажімо, продуктивності. Так, ну, щодо кулерів можна вже побачити їх ближче. Є в них тут така цікава конструкція роз-, розширення цього, скажімо, отвору, через який він прокачує повітря. Є у цього кулера відведення на ліву, праву ча-, на праву та задню частину, у цього кулера тільки на задню частину. Попередній огляд був у нас на ем ес ай, там, ну, по-, в порівнянні з ним, що можу сказати, що ось люди зробили нормально. Ну, тобто кулери, може, і не більші за розміром, ну, або більші, але не набагато. А, діаметр вентиляторів, ну, достатньо великий. Щодо кількості лопаток не, не можу прокоментувати це або гарно, або погано. Ну, скоріш за все, це дає якийсь приріст. Не можу зараз сказати, який, не тестувалось це, як і не розумію, як це можна взагалі тестувати.
Але точно можна сказати, що, знову ж таки, за тим, як е, себе поводить ось е, при натисканні крильчатка, ну і за розміром обмоток там, де які знаходяться, де встановлена сама крильчатка кулера, однозначно я можу сказати, що все це відчувається значно більш надійніше, ніж це було в тому самому ем ес ай. Тобто нема чого порівнювати, кулери однозначно більш якісні. Ну, як я сказав, бачите, за розміром великі. Далі, що тут зробили? Ну, бачимо, що є відведення на задню частину, причому, ну, в ноутбуку ем ес ай, де я це показував, там цей радіатор проходив над механізмом петлі. Тобто тут ми бачимо, він не доходить, ну, тобто він не перекриває, не нагріває радіатором е, цю, цей, цю частину. Більш того, е, там петлі вкручувались в пластик. А тут ми бачимо, є ось металевий ось такий підсилювач, і петля, вона з'єднується, вкручується в цей металевий підсилювач. Але одразу скажу, що, скажімо, це ще один нюанс до цього ноутбука, який я вважаю, ну, не дуже продуманим, на жаль. Дивіться, підсилювач виглядає таким чином, що він йде, бачите, ось в задній частині, ось такий він. І ось це останній гвинт, яким він прикручується. Далі в нас підсилювача немає. Ну, верніше, є фрейм металевий, який, бачите, заплавлена клавіатура там всередині за цим фреймом, але це вже не частина підсилювача, це вже просто металева пластина. Вона не має з'єднання з цим підсилювачем. За рахунок того, що тут один підсилювач, тут інший, а вони між собою з'єднання не мають, при відкриванні і закриванні ноутбука ось тут є точка зосередження зусиль, і ось саме в цій частині, ось де найтонший цей металевий підсилювач, були вже ноутбуки в нас, приходили до нас, ось тут може розлама-, розламуватись, на жаль, може так бути. З цієї частини або тонка також та ж, така ж сама конструкція з цієї частини може розламуватись. Ну, при цьому ноутбук не розвалюється на дві частини, але він починає значно більше ходити. Тобто, ну, видно, що коли ти відкриваєш його і закриваєш, ось тут видуває пластик. І я так розумію, що з часом при цьому навантаженні почне ламатись вже далі пластик, ну, тобто він почне відламуватись тут. Це не буде за день, за два, не буде, можливо, в когось і взагалі. Це дуже буде залежати від того, як буде хтось використовувати ноутбук, скільки разів він буде його відкривати, закривати. Коли будуть заклинені петлі, це теж залежить від петлі, від того, як вона використовувалась. І вона, можливо, і не заклинить, але якщо заклинить, ось таке може статись.
Ну, а щодо механізму петлі, знову ж таки, я не буду скидати зараз, бо, на жаль, не маю часу. Ось бачимо, тут йде в задній частині ось така пластикова накладка. Металевий підсилювач за ній, і за нею, і ось петля, вона прикручується тут чотирма гвинтами, тут така йде пластина упорна, яким чином петля опирається на цей металевий підсилювач. І ось тут вже всередині ховається її механізм, тобто, ну, він нібито схований, бачите, ось вона. До речі, можу сказати, що, ну, це непоганий механізм петлі, о, принаймні в Xiaomi був такий самий, і розломаних Xiaomi ноутбуків я не бачив. Але ось саме в ASUS джі п'ятсот тридцять перші моделі вже приходили з, на заміну ось такої петлі. Правда, вона ламається вже в матриці. Тобто ось тут в цій частині також вона, звісно, проходить. Тут е, знаходиться її відповідна частина цієї петлі в цьому куті. І ось в цьому куті вона може тут розламуватись, що призводить потім до розламування кришки. Знову ж таки, не було таких випадків дуже багато, не можу сказати, що це має за собою якийсь повальний характер, але щодо конструкції, скажімо, вона здатна і при особливих умовах не, не дуже, скажімо, дуже при великому зносі, якщо не берегти це при користуванні, то вона здатна для, до того, що це може відбутись. Треба за цим слідкувати. Дещо мені не подобається ось тут вкладання шлейфа, тому що, як бачимо, він виходить тут з петлі і, бачимо, робить в нас поворот на сто вісімдесят градусів. Ну, як на мене, це не дуже було придумано надійно. Працює, ну, я не бачив ще, не приходило до нас ноутбуків з, з проблемою шлейфа саме, скажімо, в цих моделях або подібних, з подібними петлями. Але я, як інженер, дивлюсь і бачу ось цей е, поворот на сто вісімдесят градусів, плюс ще буде відкривання-закривання. Ми ж розуміємо, що цей механізм буде відкриватись, закриватись. Ось так це виглядає при відкриванні. І ну, ми бачимо, що тут є переміщення шлейфу в різних е, проекціях, тому якщо робити це інтенсивно, то, можливо, з шлейфом будуть проблеми. І тоді доведеться його замінити. Але є, є дуже неприємні випадки, коли шлейф перебивається таким чином, що закорочує дев'ятнадцятивольтове живлення, яке знаходиться в ньому для живлення підсвічування матриці, на сусідні якісь кабелі, які йдуть, наприклад, сигнальні, і це може призводити до дуже великих проблем, бо ці каб-, ці сигнали вже можуть бути значно більш, менш, е, вольтовими, скажімо, і з дев'ятнадцяти вольт в них, коли це попадає напруга, вона робить багато шкоди. Так, далі, звертаю увагу, є невеличкий радіатор на хабі, тобто тут по, е, зробили це, молодці. Е, батарея в нас тут, як бачимо, в передній частині знаходиться. Від батареї, якщо не помиляюсь, ноутбук має працювати десь приблизно дві-три години в режимі перегляду фільмів. Ну, знову ж таки, дуже потужна станція для ігор, тому, ну, вимагати великого часу роботи від батареї не доводиться. Немає, звісно, ніяких металевих болванок, як це було в останній моделі M S I, яку я показував. Тобто, ну, взагалі такого я ще не бачив. Далі, щодо, скажімо, динаміків, бачимо ось така дуже цікава конструкція, наполовину він наче схований. А, такі, ну, такі динаміки з такою конструкцією я в Asus наче почав бачити <clears throat> досить часто. Ну, можливо, це захист мембрани, можливо, це якась конструкція, яка підсилює звук або направляє його кудись. Ну, але ж ось люди щось придумали таке цікаве. І можу сказати про те, що розмір мембран такий досить великий. Тобто, ну, звук непоганий в цьому ноутбуці. Не, не преміальний, як на мене, все ж таки, але ж непоганий. Далі, давайте систему охолодження, бо я перескочив з неї. Система охолодження, як бачимо, відводить загалом повітря в задню частину, але є ще тут додатковий радіатор, який ми бачимо, йде ось ця трубка через і відеочіп, і процесор, і тепер, знову ж таки, у порівнянні з M S I, в якому я вважаю, там, ну, це я буду проводити паралелі з тим відео, яке було попереднє. Ось тут резервування зроблено так, як це треба зробити. Ось тут люди дуже довго, я так розумію, сиділи, думали, придумали, як це зробити. Бачимо, ось тут у нас процесор, а тут у нас відеокарта. Пішла одна велика трубка на цю сторону, друга на іншу. Тобто маємо, що охолодження процесор ліво, відеокарта направо. Далі ще одна трубка в нас іде, знову ж таки, через два радіатори. Вона і на відеокарті, і на е, процесорі. А, тобто, що маємо? Виходить з, труб, з ладу ось одна трубка, починає виконувати а, її роботу ось інша. Причому є ось ще одна. Тобто це резервування раз, резервування два. Тобто виходить з ладу, наприклад, ці обидві, працює ця. Виходить з ладу ця, працюють ці дві і ця одна. Тобто резервування є. І якщо виходять з ладу, наприклад, вентилятори, якщо з ними проблема, знову ж таки, процесор, якщо вийшов з ладу цей вентилятор, охолоджується ось цією трубкою раз і ось цією трубкою два сюди. Якщо вийшов з ладу, наприклад, ось цей вентилятор, тоді процесор у нас охолоджується ось через цю трубку і через цю трубку, ось через цей вентилятор.
Те ж сама ситуація в нас з відеочіпом. Якщо і цей відмовить, то охолодження буде в нас через ось цю трубку на цей вентилятор. Якщо в нас відмовляє цей, ну тут взагалі ніяких проблем, бо дві-три трубки з відеочіпом, тут охолодження проблеми не буде. Далі, є ось така ще одна трубка, до речі, вона з'єднана з оцими трьома, тобто температуру вона також передає, приймає, ну, тому що, а вона ще й виходить ось сюди. Тобто ще й має відношення напряму до ще радіатора, тобто ще й виводить туди. І таким чином зроблено, як бачимо, тут профіль, що того, що не було, до речі, в ем ес ай. Ось ці ключі і катушки, які нагріваються, тут максимальне щільне прилягання цього, цієї частини радіатора для того, щоб максимально ефективно відводити тепло. Причому ось тут ця металева пластинка, вона приєднана, припаяна до радіатора, до міді, до теплової трубки, яка найкраще відводить це тепло. А ось ця теплова трубка через ось цю металеву невеличку пластинку, вона одразу на тут на ключах. Тобто відведення, відведення тепла відбувається дуже класно. Тут вона повертає, бачимо, що тут відведення тепла в нас від відеопам'яті, і також тут у нас ще пластинки для відведення тепла від катушок та живлення ось тут відеопам'яті. І, ну, вона тут міцна, тобто вона не гнеться, як в тому ем ес ай, де можна було потягнути і вже вигиналось. Тут ні, тут вона е, більш міцна, і е, коли радіатор прикручується, ну, видно, що все це притискається там, де воно повинно бути притиснуте. Охолоджується все. Е, цією частиною в нас охолоджується живлення процесора та відеочіпа ядра. Тут у нас охолоджується живлення відеопам'яті. Ну і, звісно, відповідно, охолоджується і відеочіп, і процесор. І процесор, до речі, бачимо, що це не мідна пластина, це або щось, куди нанесений цинк, чи щось в цьому роді. Використовується рідкий метал в системі охолодження цього ноутбука. Ну, як на мене, за, ну, дивився я вже тестами, це, мабуть, найефективніший дійсно спосіб охолодження процесора або будь-якого іншого кристала завдяки рідкому металу. Але для того, щоб не було проблем, наносити його треба тільки на ось такі радіатори. На мідні радіатори наносити його не можна, бо з часом виникнуть потім проблеми, які можуть пошкодити кристал. Ну і потім доведеться чистити радіатор, ну тобто обробляти його, щоб він повернув собі той стан, в якому він був до нанесення того рідкого металу. А, так, ну бачимо дуже багато можливостей, наприклад, по під'єднанню дисків, аж три їх можна сюди поставити, ем два. Ну, я вважаю, що це має бути пі сі ай Express, є багато конденсаторів, це має бути шина пі сі ай Express.
Дуже якісь потужні модні Wi-Fi, не буду зараз сюди в цю кухню лізти, тому що ну, тут дуже багато чого. Тут одних тільки антен, раз, два, три, чотири, вибачте, раз, два, три, чотири під'єднуються з корпусу. Тобто, я так розумію, різні антени мають якесь різне призначення. І ось дві з них йдуть на модуль Wi-Fi. З тих нюансів, які можна знову ж таки сказати, що вони не дуже вдалі в цьому ноутбуці, це перше, бачимо всі порти ю ес бі у нас ось тут. Ось вони всі три. Вони поруч знаходяться, і тут з цієї сторони портів немає. Хоча бачимо, що місце для якоїсь, наприклад, додаткової плати тут було, її можна було розмістити і зробити тут якийсь порт. Навіть якщо сюди поставити радіатор, то, ну, принаймні ось тут десь, ну, можна було б хоча б один розмістити. Зробити цю додаткову плату трошки більше, а тут би, можливо, і два навіть би їх можна було помістити. І залишити тут не три, а два порти, але щоб вони були трошки е, далі друг один від одного, для того, щоб можна було б нормально підключати пристрої, флешки, наприклад, якісь, які є великі корпуси, вона при підключенні може заважати вже підключенню в сусідній порт. Ну і по кабелям, якщо, як на мене, вони знаходяться ліво, зліворуч або праворуч, або з задньої сторони, краще можна розвести кабелі ті, які під'єднуються до ноутбука. До речі, в цьому ноутбуці задньої частини є хоча б о, ю ес бі Type-C. Ну, це вже щось. Можна щось під'єднувати з задньої частини. Але портів, о, я ж кажу, могло бути, по-перше, більше, ну хоча б на один. По-друге, вони могли би бути ще з цієї сторони, і один з ю ес бі міг би бути тут з задньої частини. І ще один нюанс щодо цього ноутбука не дуже приємний. На жаль, через те, що тут знаходиться роз'єм живлення, а на нього приходиться іноді дуже великі зусилля, бо або хтось вставив, або десь ноутбук вперли, або упав. Біля цього роз'єму знаходяться, як бачимо, ключі живлення ядра процесора. З іншої сторони материнської плати там знаходяться драйвери, які керують цими ключами. І, на жаль, якщо тут великі зусилля є на роз'ємі, роз-, розхитують, воно ще гріється, може втрачати керування, відриватись або затвор ключа, або щось там з драйвером, і, на жаль, пробиває процесор при цьому. дев'ятнадцятивольтове живлення потрапляє в один вольт живлення процесора. При цьому виводяться, вивод-, виходить з ладу само джерело, драйвер і ще й процесор. На жаль, такі ремонти ми робимо, відновлюємо, до речі, потім і усунемо причину, через яку це відбувається. Але ось за цими ноутбуками, знову ж таки, не в кожному, дуже, скажімо, не часто це зустрічається, але іноді буває.
Розповідаю вам все, як є. Ну, маємо два слота для встановлення оперативної пам'яті. Це нормально, це як в більшості ноутбуків. Здається, це все, що я хотів розповісти по цій машині. Ну, давайте будемо якесь резюме робити, підсумки підводити. Що можу сказати? Що, ну, скажімо, візуально ця машина дійсно виглядає як преміальна. За параметрами, які вона має, також я гадаю, що це можна однозначно назвати преміум сегментом. Потужність, комплектація. Щодо рішень, які є. Є тут рішення дійсно преміальні. Дуже непоганий радіатор, охолодження організоване непогано, працює машина, вона, до речі, не дуже перегрівається, при тому вона видає дуже багато продуктивності, тобто якісь попуги в тестах дуже багато, ну, тобто вона реально, реально дуже потужна. Але ось е, такими нюансами на кшталт проблем, які можуть призводити до пробій процесора, е, не дуже, як на мене, розміщенням портів вдалим, е, можна сказати, що є якась ложка дьогтя в цій бочці меду. Хоча, як, як я ще раз скажу, ноутбук дуже непоганий, як за якістю, так і за продуктивністю. Тож, ось такий в нас був зараз на огляді ASUS рог Strix, мабуть, Scar G сімсот тридцять два L W S D S сімсот шістдесят один. Такі ноутбуки ми ремонтуємо, робимо будь-які роботи, обслуговуємо. Ну, до речі, профілактика навіть в цьому ноутбуці. Ну, о, одна ще з речей, яка в цьому ноутбуці непогана, це те, що, скажімо, для того, щоб почистити систему охолодження, ну, до речі, ні, ось цей кулер ви зможете зняти, а ось цей без зняття системи охолодження ви не знімете. І це нам каже про те, що при знятті цієї системи охолодження одразу у вас виникає можливість того, що рідкий метал розбіжиться по материнській платі. Якщо він розбіжиться, попаде на елементи ось тут поруч з процесором, або в найгіршому випадку під процесор, це може призвести до пробою, знову ж таки, процесора, або до того, що ноутбук перестане працювати. Ну, тобто процесор не зможе, наприклад, запустити якісь свої напруги, або якісь сигнали в ньому будуть закорочені, і в більшості випадків це призводить до того, що цей процесор доводиться випаювати, відчищати від рідкого металу. Тож навіть за чисткою цього ноутбука, оскільки він має бути зібраний на рідкому металі, щоб він працював так, як треба, ми рекомендуємо звертатись тільки до професіоналів. Ну, наприклад, наш сервісний центр. Як я вже сказав, такі роботи ми робимо. Ось така ситуація. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.